Так, всім привіт, з вами Лакі. О, знаєш, сьогодні в Scary Teacher три D е, починаємо. Ну, як починаємо? Продовжуємо проходити Chapter чотири. Party Never Ends. І е, другий рівень Claim to Flame. Починаємо. Його ще без вас я не бійтесь, я не проходив. Ага, газолінчик. Е, Recommended це у нас газолінчик, я бачу. І я побачив молоток. Но молоток, скоріше за все, не буде е, потрібен. Вот така от курочка у нас. І знаєте, що саме ключ. Ну ладно, давайте я перше озвучу все. Так, значить, Місті поставила її. Е, не знаю, жаритись. Коротше, я замітив вогнегасник, тому вогнегасник, скоріш за все, сьогодні теж ми підберемо і провіримо, що з ним можна буде зробити. Так, це ж каністра, я надіюсь, так. Так, перше це каністра. Вона тут і стояла завжди. Ми її підібрали. Далі йдемо зразу. Е, так, use uh, something to burn to бла-бла-бла, бла-бла-бла. Коротше. Ну, не знаю, Місті десь там. Най буде там. Так, почекайте, підберу тортик. Ну і звісно, тут нереально не замітити вогнегасник просто. Я його замітив зразу. Но у чому прикол? Я його не можу взяти. Так, почекай, стопе. Ага. Watch at. А це у нас що таке? Я не пойму. Почекай, оце вже інтересно. Що це у нас таке? Ой. Відро зі снігом? А як це все е, мені знадобиться, я ще поки що не зрозумів. Ну, ладно. Е, так, значить, мені потрібно зараз походити трохи по дому, я так зрозумів. Ну, або по, по кухні, може це якийсь, не знаю. Мандарин новий. Неспілий. Так, тут немає. Ну, блін, Місті вже доходить до кухні. Прийдеться. А в- ось це він? Ні, ні, це. Скоріше за все, не має бути спічечний коробок. Ой. Ой-ой-ой, скільки тут всього нового.
Will punish you, you little rascal.
Подивіться, скільки в- на цей е, рівень додали просто предметів. Ладно, оце от ми викинемо, тому що воно мені просто заважає проходити цей рівень. Опа. А Місті то до мене йде, походу. Я не знаю. Молоток?
Хаммер. Не знаю, навіщо він мені. Ну окей, я знаю тільки одне. Опа, відкриваємо. Оця во штука, це ж. Ну, це ж, я надіюсь, це. Ага. Але нам, типу, була потрібна е, лише чорна. Ага. А що з нею робити? Так. Це уже. Ну ладно, це не цікаво, но. Окей. Ми щось можемо зробити з іншими? Я так зрозумів, що ні. Так, вогнегасник. А, приліпити можна до вогнегасника, точно. Точно. Е, окей, е, що ще нам е, знадобиться? Що ще нам знадобиться? Можливо, можливо, сніг. Ні, ну сніг я сумніваюсь, звісно. Ну, так. Так, влити ми не можемо. Е, сюди теж ми нічого не можемо зробити з цим. Ну, ладно. Зараз пошукаємо ще щось, тому що ми чомусь не можемо взяти сніг в руки. Можливо, занадто холодно, я не знаю. О, я додав, це я так зрозумів, приправка, яку ми додаємо до курочки. І получається вогнегасник, який ми не можемо використати. Ладно, окей. Поки що йдемо на другий поверх. Ну так чи інакше місті вже йдемо. Я не знаю, чи я зробив правильно, я надіюсь, що, що все ж правильно. Ну, але, звісно, це буде неправильно, тому що вона замітить, що там куриця якась, блін, біловата трохи. А, я, я пожар е, цей, вчинив пожар. Вогнище розпалив її.
Oh, no, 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 no. Oh, my turkey! Oh, oh,
А, а ми вогнегасник заклеїли цією фігньою.
fire extinguisher! Oh,
І раз, два. Він ще збабахне, да?
where is that stupid sand bucket?
Так, стоп.
Oh, that was close. Oh,
Ми провалили все ж, да? Чи все ж ми. М, блін. Я ще щось, виявляється, мав е- використати до того снігу, але я не знаю що. Ну, зараз будемо шукати, виходить. Блін.
oh my.
Значить, розумієте, в цьому рівні нам треба цілих два варіанти. Два. Два варіанти, щоб пройти. Блін, це. Це вже стає цікавішим, але я не люблю, коли стає цікавішим, тому що якщо стає цікавішим, то стає і тяжкішим. Да. І довгішим, в принципі, проходження. Фух, Окей, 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 окей. Юзаємо, получається, газолінчик. Ну, зараз я тоді пройду в ту кімнату з цими шариками.
Е, Два інгредієнта ми вже знайшли. Це якийсь там шарик ось такий і е, газолінчик. А ще один інгредієнт ми мусимо примінити. Ой, а, а вона де взагалі? А, вона. Йоме.
Will punish you, you little rascals.
Так, беремо це. Е, ну. Ой.
I will punish you, you little
Е, ладно. Місті щось трохи там образилась, ну ладно. Нічого страшного і не станеться. Окей. Е, використовуємо отакий от шарик. Ой, який заблокує. Раз. Дальше, дальше. Вливаємо вот сюди. Оп. Чи можемо його використати на сніг? Ну. Ну тут, да. Окей. Що ось це во кружка за чаю? Ми можемо її ви... Ні, не можемо. Ключик. Ладно. Ой. Ой-ой-ой. Ми, ми майже. Вона майже нас піймала.
Stay out of my house, you little brat.
Фу. Я ледве вижив від тої місті, йомаю. Ще б трохи її все. Г. Так, в нас є, виходить, оцю, оця от штука, і нам ще треба знайти щось, що може сніг, е, типу, заставити не щось там, щось там, коротше. Ну, ви зрозуміли. Але що ж це може бути? Hair. Ні, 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 ні. Я з цими шампунями вже покінчив і, я надіюсь, більше і до них і не прийду. Так, стоп. А ще один газолінчик. Але навіщо нам другий газолін? Оце, отут питання. Отут питання є. Тут є питання. Які не які, но питання в мене є. Ладно, давайте уже без е, шуточок, давайте шукати. Ой, я на капкан. А, так мені взагалі на капкани байдуже. А, ну так получається вообще круто. Почекай. А, так це. м, поняв? Це вікно. Опа. Я не поняв. Так, а я ж тут ніби вже. Та ні, я вже я ж тут не був. Так, почекайте, бо мені ж треба обійти. Ой, там Місті ходить у нас. Подивіться, Місті покрасилась. Ой. Та йо-моє, налови.
Oh!
Пітарди? Нам потрібні пітарди.
Stay out of my house, you little brat.
А де ми минулий раз пітарди знайшли? Я, я просто не пам'ятаю.
Ой, ой-ой.
Out of my house, you little brat!
А, зачинено. А через вікно? Через вікно. Йо-моє, я проскочив сюди. А, петарди у нас були, виходить, десь е, тут. Але їх тут немає на цей раз. Ага. Так, оце вже, блін, обідно. Так, а я, я не зрозумів. Я не зрозумів. А чому так? Тобто нам потрібні петарди, а де їх шукати, я, якщо чесно, сам не знаю. М, вона десь там проходить? Де та місті ходить, все і ходить, ну. Йо-моє. Е, другий поверх прочищений. Давайте прочистимо ще плюс е, якісь такі місця там, де ми ще не були. Давайте ще ці бокові кімнати, в принципі. Так, це що? Це у нас е, не потрібна е, штука. У нас така от, е, така от. Так, вона десь тут зараз. Ні? А де, де місті? Стопе. Так, місті немає. Ніби. Ну вона в домі, це точно я знаю. Ха-ха-ха. Я знаю точно, вона, вона, вона в домі, коротше, от і все. Вибираємося. Е. Ой-ой. Що за баги, а? Я не розумію, що за баги? Що за наглість? Я, я таке не люблю. Я таке не люблю. А, а де нам динаміт знайти? Почекай, а де ми минулий раз динаміт, е, динаміт шукали, зажигали? Можливо, динаміт е, в сараї знаходиться, не знаю, можливо. Так, почекай, а тут вікно можливо відкрити? Ага, розмічтався. Так. Щось мене це вже насторажує. Що не таким аж і легким ролик буде. Ну, відео. Стоп. Де може бути? От логічно просто. Подивіться. В нас була така. Так, стоп. Де, де воно? Де це? Ой, от воно. Так, ну, ми акуратненько ще сюди. Подивіться, є варіант, що вон, е, ну, може бути. Ось тут. От є варіант, що може бути. Але, але нема. Але нема. Ну, най буде. Вона спускається? Прекрасно. Прекрасно, вона нам хоча б заважати не буде. Динаміт? Да в смислі, як вона мене взагалі замітила, а? Ой-ой.
I will make sure you'll never bother me again.
Да куди ти йдеш? Так, е, динаміт. Блін, ну чо так важко? Стоп. Стоп, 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 стоп. А що я міг. Щойно, щойно. Це.
Я щойно міг з чимось вза- взаємодіяти, почекай. Ну, вікно, ладно, вікно, ну ти що. Стоп, а ми хіба не можемо зробити са- е, самі динаміт? Ну, типа, от, от оця штука. Ну, все, але це фейер, феєрверк, блін. Блін! Вона зараз ще сюди підніметься мені.
What should I wear to the masquerade party?
Опа.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Е, раз. І два. Ді на ой. Що? Ладно. Е, ну, подумати логічно важко. Справді важко. Окей, ну, допустим, динаміт може там бути, я не знаю. Ну, пішли пошукаємо на подвір'ї десь. По-любому ж має бути десь на подвір'ї, да? Ну, я думаю, що так. Ну, по-любому же ж. Ну, по-любому. От, от, ну, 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 а де він ще може бути? Ну, по-любому. Або на подвір'ї, або в підвалі. Але на підвалі, блін, ці замки срані. Не дають мені навіть про- проходу.
I look fabulous today. <laughs>
Блін. Так, стоп, оп. Так, е... Ну, блін, я не знаю, динаміти десь мають бути. Але де? Оце питання дуже хороше, дуже. Прям дуже. Ну, подивіться, на кухні їх нема. Окей, давайте спробуємо знайти, знаєте, де, де динаміт? Е, в якомусь такому не... Знаєте, не такому місці, там, де би всі шукали, отак от. Так, вона зараз на другому поверсі. Ми маємо шанс ще пошукати трохи. М, ну так чи інакше, да, я можу взяти ключ тут от такий. Ну, а чому ні? А чому ні? Так, це пачка, вже пачка цукерок, алло. Викидаємо. Шукати потрібно динаміт всюди, да. А, так, стоп. Вона, вона чомусь за, до мене йде. Чому? Не знаю. Так, зупинилася. Стара, блін. Карга. Сюди. А отут ми ще точно не були, або як мінімум не провіряли це місце, тому давайте відшукаємо ще тут щось. Опа. Так, ну я тут не можу нічого зробити, на жаль, на превеликий жаль. Е, шафа. Ну ладно, я на те і так не надіявся, тому не надо мені тут. І тут нема. Опа, оце погано. Я, я вже пере... Ой-ой-ой.
I will make sure
Та ви, ви прикалуєтесь з мене, я не знаю. Так, е... Не знаю, ну. Е, якоїсь там, не знаю, червоної чи що пленки у нас не. Та блін, ну. Ну окей, ну, а може все ж м- не вийде. Треба все ж по-іншому робити. Так, в- взяли ключик, а що ще можна? Блін, м- хоч би не замітили, вона ж прям тут проходить. Вона на кухню по-любому, вона на кухню, да. Та йома, ні, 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 почекай, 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 будь ласка, ні. Ну ні.
Make sure you'll
Ой-ой-ой. Оце м, пф, близько, близько. В смислі, там ще є зелений ключ? Ну, так в мене є. О. Ай, блін. А, я ж забув, що мені, в принципі, байдуже на капкани. Ну, то, ну тоді байдуже, ладно. Так, в шафах нема. Перешукаю весь дім, ну я знайду ці цей вибухівку. Я знайду вибухівку, я, я вам кажу. Я перешукаю весь дім, окей, я готовий. Я, я і не таке вже робив. Я, я пам'ятаю, наскільки я довго можу проходити е, цей місті. Просто в неї тут логіки забагато. Причому такої. Скритної. М, ладно. М, <laughs> Тут нічого немає. Ага, а тут от є що залутати. Е, ну, коротше, ладно. Вона на другому поверсі, значить, перший поверх мій зараз, на даний момент. Вибухівку я не знайшов. М, ну, йдемо тоді в цю кімнату. Тут хоч, хоч є що лутати, ні? Нема. Ну, лише шкаф, але. М, окей, окей. Я, в принципі, і не сумнівався, що там його не буде. Добре, ман, ну, є, подивіться, є ще один запасний варіант. Це, звісно, опа. Вау. Бам! Це у нас. Ага. Тут немає теж. Ну, блін, ну вона вже прям спускається. М, Це погано. В принципі, як, да? Тут це вообще що таке, я не розумію. Де вибухівка моя? Де ви її тут попрятали? Поховали всяку. Непотріб всякий по- понакладали, а от іменно те, що мені потрібно, сховали в надійному якомусь там місці, рандомному в домі.
Ну ладно, зато я знаю єдине, що на кухні його нема. Но для моєї защити я все ж візьму тортик. Тому що, ну тому що. Стоп, що? В неї що, якісь баги там? З нею точно все добре вообще з тою місті? Я от не, ну, не можу зрозуміти. Окей, окей. Пішли. Пішли шукати. Е, тоді, виходить, в цих. В шуфлядах. Ну, а чому ні? Зараз перериємо весь. Опа! Ну от я ж говорив. Ну от я ж говорив, що вони тут будуть. Ну, ну звісно. Ну звісно. Так, але я не розумію, що за. Що за приколи? Стоп. Що за. Опа. Так, почекай. Це або в мене вже глюки. Ну, ну явно в мене глюки, да? Але. Стоп. Так, де там мій коробочок зі е, свіч... Е, не, не свічками, но сірниками, во. А ну сюди його дайте. На секундочку. Так, оп. Сірничок є. Так, почекай. Ну, окей. Вибухівка. Ми знаємо, що вибухівка знаходиться прямо вот тут. Шо?
I will get you now, Rancid!
Ну ладно, ладно, е, окей. Ми знаємо, де знаходиться вибухівка. Ми зараз швиденько почнемо наново. В принципі, нічого такого. Нічого такого ми програли. Окей. З ким не буває, да? Ну, в принципі, да. Ой. Давай, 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 давай. Я, мені вже не терпиться цей рівень пройти, якщо, якщо чесно.
Old turkey.
Получається, після цього е, рівня в цієї старої карги загориться домівка, домівка. І тоді все, получається. Тоді вже, типа, ну да, все. Так. Так, стоп. Е, де вона взагалі? Вона, да, вона піднімається з кухні на другий поверх. А ми зараз. Ну, ми зараз на кухні, но неважливо. Де там коробочок зі спічками, спічками? Я не знаю, навіщо мені він, но. Зараз, я дещо просто хочу провірити. Ви не поймете, коротше, ну.
Ah, my beautiful hair.
Так.
Everyone must be so jealous.
Оп! Оп, а взявся все ж. А він все ж взявся, бачите? Ну. Так. В сніг, а да ну. Я можу в сніг його зарити. А пі... Ні, підпалити не можу, ладно. Раз, два. Викинули. Е, получається, берем. Зараз ідемо е, цю штуку е, надягаємо на е, вогнегасник. Раз. І лишився лише е, бензик. Бензик. Ну, ми теж його йдемо забирати вже. В принципі.
І після цього уже буде. Ой, інтересно буде. Так, е, вона піднімається на е, другий, а ми якраз з нього. Раз. Блін, але от, е, от мене все одно, я чомусь не можу зрозуміти, а чому у мене безкінечна кількість е, цього адреналіну? Я не розумію. Що я такого зробив? Ні, я з... Ні, ну, типу, я, звісно, дякую, але. Виглядає так, ніби це якась взломка. Там, де не замість грошей взламали якусь там цей. Ну, ви зрозуміли. Так, е, підпалюємо курочку і раз, два. Так, вона, виходить, підпалилась чи, чи як? Ну, коротше, вона підпалилася, все.
No one deserves.
А, ну, я, напевне, на двір, тому що згоріти за жив... з живцем я не хочу. Вибігаємо до нашого басейну і чекаємо реакції від нашої вчительки. Надіюсь, їм їй сподобається. І. Давай. Так. Горить. Біжить по, по вогнегасник. Вогнегасник не помагає. Раз. Ага, все. Вогнегасник не поміг. Біжить по цей, і вона зараз зірветься.
Sand bucket.
І так. Вона. Ой-ой-ой-ой. Ну, прикольно, прикольно. Сюжет, кстати, реально. А от іменно цього рівня сюжет прикольний придумали. Мені він навіть сподобався. Левел виконаний, двадцять п'ять монет, і зірки ми не збирали. Ось так от ми пройшли сьогодні рівень, а другий рівень четвертого chapter. Ой. На цьому все. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Я надіюсь, що воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. Е, звісно, я надіюсь, що відео будуть виходити регулярно, як і виходили. Ось. Е, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. Ну і, звісно, пишіть е, коментарі, якщо вам не важко. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.